Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І розпочнемо з того, що соліст гурту «NAZVA» Павло Гоц подався до лав Збройних сил України. Він опублікував відповідну світлину в своїх соцмережах і підписав це коротко: знятий з військового обліку, бо військовослужбовець. На фото ми бачимо його у військовій формі разом із коханою. Так, і скільки він уже у лавах Збройних сил, в якому підрозділі, які плани взагалі, поки що інформації немає. В будь-якому разі дякуємо за службу і бажаємо здоров'я Павлу. Відомий медіабізнесмен, засновник телеграм-каналу «Труха» Максим Лавриненко ексклюзивно для ЖВЛ розповів, як чутки про роман із блогеркою Дашою Квітковою вплинули на його стосунки з дружиною і з самою Дашею. Давайте послухаємо.
Моя дружина слідкувала за нею більше року, це її улюблена блогерка. Ну, ми посміялися, ми познайомилися вже після. Це був концерт Клавдії Петрівни, і в нас там віп-ложа була. Дивлюсь, Квіткова, ну думаю, ну, а вона перша нас побачила з дружиною, підійшла, почала вибачатися, я не знаю за що, вона ні в чому не винна. Ну, тобто ми порозумілися, все класно.
Власне, чому йому приписали роман із блогеркою Квітковою, Максим не розуміє і сам. Та загалом ці чутки пояснює тим, що рідко публікує в соцмережах фото із родиною. Та й з'являється на різноманітних подіях все ж таки частіше наодинці. Я навіть отримати от премію Business Gravity, де ми його зустріли, він теж приїхав сам.
Я іноді буваю з нею, просто в нас маленька дитина і нікому залишати. Іноді бувають якісь прем'єри українського кіно, яке треба підтримувати, і ми навіть там няньку винаймали, щоб була дружина. Тобто я її не ховаю, але і не показую, тому що, ну, нас навіть в Білорусі об'явили екстремістами. Ну, тобто це небезпечно, небезпечно навіть для мене. І я не хочу там за родину зайвий раз перейматися.
А чим, власне, розповів Лавриненко і чим, власне, займається його дружина? Як виявилося, вона ані блогерка, ані медійниця.
Вона з б'юті сфери, віями займається, да, і навіть ще була вагітна, вона цим займалась. Зараз там щось іноді якісь крема продає, ну, тобто з б'юті сфери вона, ну і звісно вона, оскільки в неї освіта бухгалтера, вона ще трішки допомагає мені.
Сьогодні на сторінці Дорофєєвої в інстаграмі буде транслюватися щоденна рутина Дениса Христова, який займається евакуацією українців із гарячих точок. Співачка Надя Дорофєєва віддала відомому волонтеру свій акаунт інстаграм з понад 5 мільйонами підписників на добу. Про це зірка повідомила у дописі. Цитую: «Війна – це не щось зі стрічки новин, це все ще наша реальність. Це чийсь будинок, рознесений вщент, це мати, яка до останнього не евакуюється з дитиною. І хочу, щоб мої соцмережі були корисними, а ви були не просто спостерігачами мого життя, але й ставали частиною важливих справ». Насправді з Денисом Надя познайомилася понад 15 років тому, ще коли він був телеведучим. Ну а наразі зірка підтримує усі ідеї Дениса, адже він ризикує життям буквально щоденно. Христов з початком повномасштабного вторгнення активно евакуює людей і тварин із фронтових територій, надає гуманітарну допомогу тим, хто залишається в зоні бойових дій. А історіями евакуйованих людей та тварин він присвятив документальний фільм, відзнятий власноруч, і назвав його «Один відсоток війни». Прем'єра фільму відбулася на великих екранах восени минулого року. Тим часом 60-річна голлівудська зірка Сандра Буллок, яка не має акаунтів в соцмережах, стала жертвою онлайн-шахрайства. Злочинці у мережі видають себе за зірку та здійснюють фінансові махінації. Про це сама акторка заявила в коментарі виданню People. Цитую: «Будь-які акаунти, які видають себе за мене або за людей із мого оточення, фейкові і створені з метою наживи або для маніпуляцій. Настане час, коли я скажу більше, але наразі ми зосереджені на тому, щоб допомогти правоохоронцям розслідувати цю справу». А насправді викрила шахраїв молодша сестра зірки, 54-річна Гезін Булок Прадо. За її словами, вона щодня по кілька разів на день відправляє скарги на фейкові акаунти, та навіть після численних скарг і залучення спеціалізованих служб безпеки ці акаунти, на жаль, досі залишаються активними. А на думку Гезін, сестри, багато з цих профілів контролюються злочинними угрупованнями, тому їхня родина вимушена була звернутися до правоохоронних органів. Французька акторка та голова Європейської кіноакадемії Жульєт Бінош очолить журі 78-го Каннського кінофестивалю. А зірка кіно вже прокоментувала цю новину та висловила хвилювання. Адже, як вона часто говорить в інтерв'ю, я народилася на Каннському кінофестивалі, а відбулося це 40 років тому. Цитую: «У 1985 році я вперше піднялася червоними сходами з ентузіазмом та невпевненістю молодої актриси. Я ніколи не могла уявити, що через 40 років опинюся у цій почесній ролі голови журі. Я відчуваю гордість, відповідальність та абсолютну необхідність смирення».
Це буде насправді другий випадок в історії Канн, коли головою журі 2 роки поспіль буде жінка. До Жульєт Бінош журі Каннського кінофестивалю очолювала Грета Гервіг. Ну а проходитиме 78-й Каннський кінофестиваль з 13 по 24 травня. Епатажний вихід репера Кан'є Веста та його дружини Б'янки Цензорі на Гремі переплюнув за популярністю саму церемонію Гремі. Нагадаємо, парочка з'явилася на події в цілком пристойних луках. Вест весь у чорному, так, а його жінка у довгій темно-коричневій шубі. Утім, в один момент Б'янка скинула шубу та виявилася голісінька в прозорій міні-сукні. Іноземні видання пишуть, що спеціалісти розшифрували по губах Кан'є, що він казав за мить до цього. Цитую. «Влаштуй сцену, і я скажу, що в цьому буде більше сенсу. Скинь шубу по спині, а потім повернися, я тебе тримаю». З Гремі епатажна пара одразу ж поїхала, закінчила вечір на автопаті в караоке. Там Б'янка вже була трішки так більш вдягненою, так, у напівпрозорому чорному купальнику. Саме такий продається в новій колекції бренду самого Кан'є, всього за $20. Репер одразу виклав усе на своїх сторінках, тож схоже, що новина про скасовані концерти в Токіо і втрату понад 20 мільйонів прибутку зовсім не засмутили Кан'є, так, адже голий вихід його дружини став успішною промо-акцією, то все відіб'ється. Ну і поки українські артисти та й глядачі готуються до національного відбору на Євробачення 2025, який відбудеться вже цієї суботи 8 лютого, в мережі розгортається і розгорається новий скандал. На цей раз в центрі уваги представник Словенії Клемен. Артиста захейтили за пародію, яку він зробив на всіх переможців Євробачення з 2000 по 2024 роки, і виклав ось цю пародію на своєму YouTube-каналі. Користувачі мережі розгледіли у копіюванні Клемен темношкірого співака Дейва Бентона, який разом із Танел Падаром здобув перемогу для Естонії у 2001 році, елементи блекфейсу. Тобто людина, коли людина зі світлою шкірою, так, заради висміювання темношкірих, зображуючи їх карикатурно та стереотипно, гримуються під, власне, темну шкіру. Клемен вже відреагував на критику, він заблюрив цей фрагмент, де він показує темношкірого співака. Та поки невідомо, чи вплине це якимось чином на його виступ, на його рейтинг в кінці кінців. Адже є ті, хто й досі продовжують, звісно, засипати його злісними коментарями, ну а є ті, хто нічого такого не побачив поганого в його діях. Ось такі новини на сьогодні, але, звісно, вже завтра ми до вас повернемося зі свіжою порцією новин.
Не прощайся, Тімур, не прощайся.
Не прощаюсь.
Тому що дивись, от ти розказав про словенського конкурсанта, і насправді я знаю, що у Євробаченні дуже важливо, що там фани Євробачення думають про тих чи інших конкурсантів.
Так.
Українські конкурсанти вже там фаворі, не фаворі, вони відомі оцій фан-спільноті?
Ну, дивись, фан-спільнота, звісно, впливає, так, але це більше все ж таки така внутрішня кухня, так?
Ага.
Вирішують результат на зовнішній кухні мільйонами глядачів, які вмикають вперше Євробачення безпосередньо в момент трансляції. Їм невідомі всі ці додаткові моменти, так?
Ага.
Тобто людей, які постійно купаються в євро цій ванні, так, їх значно менше, звісно, і на результат загальний вони впливають менше.
Угу.
Дуже часто ті, хто стають такими абсолютними фаворитами єврофанів, вони навіть у фінал не виходять.
Ох ти.
Таке часто буває.
Ну, такий
Ох ти.
Так.
Ох.
парадокс, так?
Ну, серед наших є любимчики, які вже єврофанів?
Дивися, зараз єврофани чомусь найбільше оцінюють Фіїнку.
Фінку. Ага.
Так, вони прям на неї ставлять, а другою йде Маша Кондратенко за саме єврофанськими пабліками.
Ага. Угу. Прикольно, прикольно.
Угу.
Ну, слухай, це вже ж скоро, нагадаю, субота, так?
Субота, 8 лютого та з 18-ї перед шоу, 18:30 починається вже трансляція фіналу.
8 лютого, о котрій?
Клас!
О,
Так що вечір
Так, чекаємо.
будуть вболівати.
обов'язково проведіть із Євробаченням.
Ще раз перевіримо, да, оці ставки на реальність.
Та-та-та, буде видно.
Так. Спасибі, Тім, до завтра.
Дякую. Все, гарного дня всім.
Ку-ку.
Дякую, Тіме.